На світі багато чудових країн, мені наймиліша найкраща країна, яка піднялася мов мофенікс руїн, безсмертна моя Україна. Ти з давніх віків непокірна була, і волю свою боронила невпинно, Нарешті збулася її здобула, звитяжна моя Україна. На землях твоїх неозорих степів живе працьовита і чесна родина, хвилюється колосом стиглих хлібів Моя золота Україна. В садах і дібровах вечірні часи, Чарує нас пісня Дзвінка Солов'їна, і чути співучі дівчат голоси, Пісенна моя Україна. Тепер ще нелегко живеться тобі, і в тому, мабуть, особлива причина. Та все подолає в тяжкій боротьбі, незламна моя Україна. Квітуй, мов калина над плесами вод, будь в дружбі і праці міцна та єдина, хай буде щасливим твій вільний народ, прекрасна моя Україна.